Вітаємо в mySchneider! В цьому відео ми розглянемо, як обрати продукт та додати його до кошика. Є три способи знайти потрібний продукт. Перший – скористайтесь інструментом вибору продукту в секції «Продукти», що знаходиться на сторінці «Огляд». Оберіть серію продукції та характеристики потрібного пристрою. Праворуч ви побачите ваше обладнання з посиланням на інформаційну сторінку продукту. Додайте товари до вашого кошику. Внизу з'явиться підтверджуюче повідомлення. Ваш кошик містить один продукт. Другий спосіб – обрати продукцію на відповідній сторінці. Наприклад, перейдемо в розділ з контакторами. В лівому верхньому кутку натисніть на три смужки «Продукти», з випадаючого списку «Розподіл електроенергії». Далі функціональні реле захисту, контактори та багатофункціональні пускачі. Знайдіть потрібний асортимент продукції, можна скористатись засобом вибору продукту або натиснути на «Переглянути продукти», щоб отримати доступ до переліку продукції, фільтрів та відповідних документів. Якщо ви знаєте, який продукт вам потрібен, додайте його до кошику. Якщо ви не впевнені, натисніть на «Переглянути відомості», щоб впевнитись в правильності вибору. Ви також можете додати продукт до обраного. Третій спосіб – знайти потрібний продукт через поле пошуку. Почніть вводити референс продукту та виберіть з випадаючого списку потрібну позицію. Готові придбати? Перейдіть до кошику та перегляньте остаточне замовлення.